Бетонуємо баню, бетонуємо сваї під модульну баню. Значить, що ми спочатку робимо? Ми сверлимо бензобуром отвори. Діаметр бура у нас двадцять сантиметрів. Глибиною ми сверлимо метр. Тобто це якраз у нас під самий вершок ось так от бура. Якщо нам не дає свердлити а, якийсь камінь або якась тверда основа, ми працюємо ще відбійним молоточком. Ось він у нас. Така от штука. Зроблене таке спеціальне цев'йо довге, тобто до звичайного штиря, до звичайного відбійного штиря доварена ось така от штука длінна. І ми нею ось так от працюємо, якщо нам потрібно десь щось видовбати. Вона у нас іде отак от вигнута, для того, щоб ми могли залазити куди нам потрібно. Зробили скважини. Скважина у нас метр. Зробили скважину. І далі у нас йде ось така от армовка. Вона у нас йде до самого дна. Навіть впираємо трішки в землю, запихаємо для того, щоб вона у нас не гуляла при заливці бетону. І дивимося ось так от, ставимо ось тут от уровень. Так і так уровень. Дивимося, щоб у нас був тут зазорчик. Ось так от вона у нас має сховатися трішки нижче. Трубу ми ставимо на два сантиметри пластику вище е, нитки, а метал у нас трішечки нижче. Трішечки нижче нитки у нас метал має бути. Чому? Тому що бетон сяде сантиметра півтора. Там видно, от ми зробили одну сваю першу, зараз можна побачити, наскільки сяде бетон. Ось у нас зроблена одна свая. Видно, що ми підняли десь на півтора-два сантиметра, ну на два сантиметра підняли саму пластикову трубу, заповнили бетон повністю, і він у нас осів. Тобто він у нас осів і став десь приблизно на рівні нитки. Але потрібно, щоб він на декілька міліметрів був вище. Потім ми трубу підріжемо і вже сам бетон алмазним кругом підрівняємо чітко-чітко по нитці, натягнемо добре ниточку і чітко підрівняємо для того, щоб у нас не було а, ось таких речей. Тут ми ставимо шпильку посередині. Шпилечка у нас чотирнадцята або шістнадцята, ну бажано шістнадцята. Сантиметрів сорок-п'ятдесят довжиною, на кінчику приварена така поперечечка. Зараз покажемо її. Ось така у нас різьба, чотирнадцята або шістнадцята.
От, приварили таку поперечечку, можна трішечки навіть коротшу, тут занадто довго, вона там сорок, п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів достатньо, в залежності скільки зверху потрібно для бруса. У нас буде десять сантиметрів брус, тому ми випускаємо згідно свого вже бруса. Що ми робимо? Який у нас процес роботи, ми зараз вже покажемо в процесі бетонування.